Я так розумію, зі спонсором, можливо. Тут перший момент, атака вже ДРНК. Атака ДРНК. Максименко можна пробивати. Хитає він кульбу. На місці цих майструк забирає. Подача. Перелітає м'яч партнерів. Дудар пробиває простріл. Ну там м'яч зараз ще один удар. Кіпріянов на місці. Ну м'яч літає в карман. Перехоплення ДРНК. Момент. І рахунок стає 1-0. Ось так Мізинчук реалізовує момент. Набирає швидкість. Грає ліворуч. Рижков можна ще далі. Там підключається партнер. Рижков пробиває. Момент у Максимуса. Момент. Шуменко пробиває. Цихмейструк на місці. Контратака Крилюк. Крилюк пробиває в цьому епізоді. Перехоплення, момент у ДРНК. Небезпечна атака. І рахунок у нас стає 2-0. 2-0 стає рахунок, забиває 10-й номер. І ДРНК подвоює перевагу своєї команди. Момент, ще один від ДРНК. Атака. Можна забивати. І 3-0 стає рахунок. Руслан Мізінчук робить рахунок 3-0. Ну, а попередній гол забив Олександр Кононов в складі ДРНК. 3-0. ДРНК збільшує перевагу.
Можна грати. І м'яч в сітці. Четвертий гол забиває ДРНК. Руслан Мізинчук відзначається, і рахунок стає 0-4. Ну, якщо не помиляюсь, хитрик Мізинчук оформлює. Перехоплення Мізинчук залишав партнеру, той не зрозумів намір. Відповідь уже Максимуса Луганський. І зараз жовту картку отримає гравець ДРНК. Контратака ДРНК. Де ліворуч Мізинчук, далі на партнера, і м'яч в сітці. На центр вказує арбітр. Рахунок у нас стає 5-0. Ну, зараз Руслан Мізинчук віддає гольову передачу. Даймонд Ліга в форматі 8 на 8. Максимус форма біла, їх суперник команда ДРНК. Сьогодні на права гостей. Момент! Розіграли. Класно зараз хитає суперника сьомий номер команди ДРК. Це Кирило Мукшименко був. Момент. Чишков пробиває. Грає ліворуч. Мукшименко. Простріл. Цихмейструк рятує. Момент. Відбивається Максимус. Зараз пожежа в карному майданчику господарів. Чишков, контратака Максимуса. Чишков, Кирилюк, Киприянов. Киприянов. Чишков. Передача праворуч. Кирилюк на Чишкова. Момент. Ну і знову Киприянов в грі. Простріл. Тут вже момент у ДРНК Максимус. Момент, який зараз міг бути красень, но тут поперечина грає. Що пише? Зупини трансляцію, не починай трансляцію.
96 забив.
Хорошо, сейчас я скину тобі. Зайти на дев-аккаунт Ютуба. Момент. ДРНК в атаці. Рятує Цихмейструк.
І тут Максимус розбирається в цьому епізоді. Забиває Денис Крилюк. 2-5 стає рахунок. Може віддавати праворуч. Проходиться передача Кульба. Вище воріт пробиває. Момент Сімашко! І рахунок стає у нас 3-5. Ну ось такий другий тайм. Максимус зібралися в другому таймі. І поки що два голи скорочують відставання. 3-5 за 6 хвилин до завершення поєдинку. Момент Луганський. Кипріянов на місці. Крилюк. Добивання Чишков. Стійка. Ще один момент. Ну неймовірно тут у нас відбувається. І ДРНК забиває. ДРНК забиває і робить рахунок 3-6. Що пише?